Після насиченої подорожі до Чорногорії ми вирішили рухатись у Хорватію, бо про красу цієї країни складено багато віршів, знято фільмів, та й взагалі це найпопулярніший напрямок у туристів зі всього світу. Для проживання ми обрали невеличке та тихе місто Подстрана, яке знаходиться в 12 кілометрах від Спліту. Автобус рухається за розкладом кожні 30 хвилин, та проїзд коштує 2,5 євро. До речі, забронювати тур до Хорватії ви зможете, написавши мені у дірект в інстаграм турагентства «Екватор».
Всім привіт! Ми живемо у Подстрані і приїхали на автобусі до Спліту десь півгодинки, 2,5 євро коштує проїзд. Приїхали ми до Спліту погуляти, тому що Подстрана – це таке маленьке містечко, затишне для тихого, спокійного відпочинку. Але якщо ви хочете побарахтатись у величезному місті з кучею, з мільйоном інших різних людей, різних з різних країн, то, будь ласка, приїжджайте до Спліту. Приїжджають величезні лайнери, привозять туристів. І занурюйтесь у цю атмосферу величезного міста з трильйоном <laughs> різних людей.
Старе місто.
Підемо, подивимось. Все в одному місці. Все, ми втратили одну подружку.
Спліт – це яскраве портове місто, включене у список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Саме місто побудовано навколо античного палацу римського імператора Діоклетіана. Тихих романтичних вуличок у Спліті майже не знайти. У місті часто відбуваються концерти відомих місцевих зірок, музичні фестивалі. Це просто неймовірний магніт для туристів. Зараз палац Діоклетіана є символом міста та приваблює сотні тисяч туристів кожен день, які приїжджають зі всього світу літаками, автобусами, лайнерами, щоб доторкнутися до історичної цінності міста. Що з цього вийшло, ви можете побачити й самі.
І це зараз 7 вечора. Людей дуже багато.
В історичному Спліті жили римляні, хорвати, австрійці, венеціанці, тому місто може похвалитись різноманітною архітектурою. Обов'язково відвідайте Сплітський собор, храм Юпітера, який знаходиться на території палацу Діоклетіана, Народну площу, на якій знаходяться будівлі епохи Відродження, палац Мілезі, восьмикутну венеціанську вежу та парк Мар'ян.
Прогуляйтесь вуличками Спліту, гуляти їми цілком безпечно, тим паче, що кожна нова вулиця може вас здивувати або нестандартною арт-крамничкою, чи аутентичним магазином, або найсмачнішим у світі морозивом. До речі, для любителів шопінгу та сувенірів вам саме до Спліту. Місто відоме антикварними магазинами та аутентичними товарами. Недалеко від палацу Діоклетіана знаходиться старий базар, де ви зможете купити хорватський сир, вино, ракію та олівкове масло. Придбати брендовий одяг ви зможете як у величезних торгових центрах, так і у центрі старого міста. Найпопулярніше місце для прогулянок – це набережна Ріва. Вона є справжнім обличчям міста, але іноді не самим естетичним. Незважаючи на величезну кількість різних гостей міста, набережна дуже яскрава. Вулиця викладена елегантною плиткою, пальми прикрашають небо, клумби надихають ароматами квітів. Навіть можна почути українські пісні.
Ця пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край.
По Хорватії висновок такий. Обов'язково приїжджайте, це неймовірно гарна країна і найбільший плюс в тому, що тут взагалі ви не зустрінете русні. І це найбільший її плюс, тому що взагалі-то я вважаю, що во всіх країнах світу цих падлюк мають проганяти поганою мітлою. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо! Їдьте на відпочинок з дітками, з батьками, тому що нам потрібне перезавантаження та сили для нашої української перемоги.
Далі, друзі, я покажу вам місто, справжню витончену перлину, в яку ви обов'язково закохаєтесь.
Ми знаходимося у місті Трогір. Дуже чарівне хорватське місто, маленьке, затишне. Гуляєш по цим вуличкам, прям не віриш, як це можна було тут жити раніше, як це було прекрасно. Ми надихаємось і хочу поділитися з вами всім цим гарним, прекрасним і світлим.
Трогір – одне з найцікавіших міст Хорватії. Центр Трогіру занесений до списку ЮНЕСКО завдяки добре збереженій архітектурі. Мури та вежі оточують місто, надаючи йому дух середньовіччя. Цікаво, що місто знаходиться на материковій частині, а туристи віддають перевагу відпочинку на острові поруч з містом.
Ми прийшли до фортеці у Трогірі, піднімемось наверх, щоб побачити найкращу панораму міста.
В центрі Трогіру знаходиться фортеця Камерленго, з якої відкривається неймовірний вид на місто. Не пошкодуйте коштів на вхід, краєвиди того варті.
Нам дуже подобається Хорватія. Хорватія — це місце, де ваше серце буде битись трошки частіше. Приїжджайте обов'язково до Хорватії, до Спліту, до Трогіру, до Плітвіцьких озер. Закохуйтесь, це найкраще.
Для огляду усіх визначних місць вам вистачить одного дня, але ви однозначно побажаєте повернутись. Хорватія прекрасна, вона підійде для відпочинку активного та повного релаксу. На цьому наша подорож не закінчилась. У наступному випуску я покажу вам справжнє диво світу – Плітвіцькі озера. Дякую за перегляд та ваші лайки під відео.